Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок у затишному місці. Село Білоусівка Черкаської області, Драбівський район. За сто тисяч гривень. Будинок повністю з цегли, три кімнати, кухня, коридор та зала. Площа будинку складає шістдесят два квадратних метра. В будинку проведене опалення, газ та вода. На території подвір'я є город, допоміжні споруди, літня кухня, підвал. Площа городу складає шістнадцять соток. На території посаджені фруктові дерева та є клумба перед будинком. Будинок збудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Як на мою думку, дуже гарний будинок. На жаль, фото є тільки зовні. Але ви завжди зможете звернутися до господаря, і він надішле вам всі необхідні фото. Телефон в описі під відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будинок знайшов свого господаря.